Починаю відчувати себе, і це моє перше відео, це моя перша запись. Можливо, взагалі не перша, я не пам'ятаю. Я пробую, я хочу а, ділитися, ділитися знаннями, ділитися тою мудрістю, тою любов'ю, тою можливістю, які в нас є, які є в кожного. Можу зараз лише сказати, що вчіться чути себе. Прислухайтеся до себе і говоріть правду, так як ви її відчуваєте. Це показник, коли ви говорите і щасливі від цього, коли вам радісно, коли ви задоволені, коли ви підноситесь, коли ваша душа прям аж підноситься зсередини. Саме тоді це те, що ви хочете, те, чого ви бажаєте. Якось так, це один із показників. Це так ви можете відчути, що це є саме бажання вашої душі. І повірте, коли ви будете жити і робити речі, робити поступки, від яких вам буде чудово, легко, коли це вас буде підносити, наповнювати, робити тіло легким, ви як будете підніматися доверху. Гравітація, як тяжкість уходить. Це ось такі, як симптоми, по яких ви можете зрозуміти, що ви приймаєте правильні рішення. Коли вам щасливо від ваших рішень. Тому що щастя – це і є душа, тому що стан щастя, відчуття щастя всередині – це відчуття вашої душі. Тому що душа, вона бажає щастя. Вона прийшла для щастя, вона прийшла в цей світ пізнати, відчути, ділитись тим щастям з усіма. Тому що чим більше щасливих душ навколо, тим, напевно, гармонійніше проживати кожному свій досвід, ділитися, ділитися набутими, набутими знаннями за стільки втілень. Це мудрість, це глибина, це розвиток планети, розвиток вперед, в духовність, в гармонію, в баланс, в зцілення, де немає хвороб. Це чудово. Коли вам хочеться співати зсередини, ще один із показників. І не забувайте, є ангели. В кожному просторі, біля кожного є ангели. Запитуйте в них, просіть в них підтримки, підказок і слухайте. Слухайте серцем простір, слухайте, відчувайте, відчувайте навіть легкість в просторі, в повітрі, коли легше дихається, коли по тілу відчувається як енергія, нічого не блокує, все можна відчувати. Люблю вас всіх, тому що ми приходимо сюди не для самітності, не для самітності, тому що людина приходить сюди любити, ділитися любов'ю, яка є в її серці. Кожен вміє по-своєму, але коли це з любов'ю, це завжди приймається. Завжди з цінністю до себе, з цінністю до своєї душі, яка стільки втілень набувала досвід.
Любіть себе, поважайте себе, цінуйте і всіх, хто навколо. Цінуйте і поважайте. А дозволяти ображати себе? Ні. Ніхто вас не може образити, ніщо вас не може образити, якщо ви розумієте, хто ви є всередині. І пробуджена душа, душа вона вас не образить ніколи. Ніколи, тому що вона розуміє, хто вона, хто ви, і що ми всі, що ми всі одне ціле, можна так сказати, але ми просто різні, ті старші, ті молодші, ті довше були, тим більше знають, в кожного свій досвід, опит, і ми всі можемо одне одному передавати. Передавати інформацію, ділитися нею. Це, це як одне величезне, величезне знання. Тому що одна душа знає одне, друга друге. І разом це щось, це дуже величезний обсяг інформації. Одне велике сознання. Так, так, якось так. Воно складається все в одне велике. Чудово. І пам'ятайте, дуже головне любов, любов до себе, до близ, до ближніх, повага, емпатія, підтримка, добре слово. Хочеться поплакати, поплачте, посміятися, посмійтесь. Добра всім. Говорити душею це, це так класно. Це я ще добре не знаю, не вмію, але це якось говорити серцем. Ні, говорити серцем це ще м'якше. А говорити серцем це взагалі, це чудово.
Дуже всіх люблю. А особливо.